У тролейбусах повернули валідатори для безконтактної оплати проїзду. Для цього достатньо піднести до пристрою картку чи смартфон, що підтримує Apple Pay або Google Pay. Після чого дочекатися зеленої позначки на екрані і все, проїзд сплачено. Пристрої для безконтактної оплати встановлені на центральних дверях. У салоні розклеєні також наліпки з QR-кодами, за допомогою яких можна сплатити за проїзд через додаток EasyPay. Водій тролейбуса Микола розповідає, перевага у цьому є не тільки для пасажирів, але й для водіїв, адже це економить час та не відволікає від керування тролейбусом.
Менше відволікаємося. По-друге, люди привикли розчитуватися картками, і для людей це зручно, і не тільки для нас. Більш з нами катаються тут люди пожилі, так що, ну, самі розумієте. В основному льготна категорія, ну, тим більше все рівно користуються.
Загалом у місті обладнали валідаторами 25 тролейбусів. Так вирішили одразу ж після поновлення оплати за проїзд.
Після початку воєнних дій у лютому 2022 року було прийнято рішення про перевезення пасажирів у місті Запоріжжя безкоштовно в муніципальному транспорті. В цьому році вернувся проїзд за кошти в муніципальному транспорті, в тому числі і в тролейбусі. Вернулися до того, щоб оплачувати був безготівкова оплата за проїзд, і було встановлено 25 валідаторів в наших тролейбусах.
Електронні квитки, так як і паперові, перевірятиме контролер на лінії. Якщо їх придбано через валідатор, то треба піднести вашу банківську картку до спеціального зчитувача. Пристрій фіксує дату та час придбання квитка. Якщо це зроблено через Apple Pay чи Google Pay, слід показати банківську виписку на вашому пристрої. А тим, хто сплачуватиме за проїзд через EasyPay, необхідно буде відкрити додаток та показати контролеру придбаний квиток. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.